Виконуємо номер 526 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли значення виразу, якщо а дорівнює 6,1 друга, b 8 п'ятнадцятих, та дізнаєшся довжину найдовшої печери України у кілометрах, яка має назву Оптимістична та знаходиться на Поділлі. Приступаємо до виконання. Якщо А дорівнює 6,1 друга, Б дорівнює 8 п'ятнадцятих, то значення нашого виразу 1,5 поділити на А, додати 3 четвертих Б, додати 215,7 дорівнює 1,5 поділимо на 6,1 другу. 3 четвертих помножимо на 8 п'ятнадцятих і додамо 215,7. 1,5, 6,1 другу подамо у вигляді неправильного дробу. 3 четвертих помножимо на 8 п'ятнадцятих. 1 множимо на 8 – 8, додати 5 – 13. Маємо 13 восьмих поділити 6 множимо на 2 – 12, додаємо 1 – 13 на 13 других. Перемножаємо чисельники, 3 множимо на 8, 4 на 15 знаменники. 215,7 переписали. Помножимо 13,13 восьмих на дріб обернений дільника на 2 тринадцятих. 13 восьмих на 2 тринадцятих. Перепишемо наш добуток і додамо 215,7.
8 і 2 можемо скоротити на 2. 8 ділимо на 2 буде 4, 2 ділимо на 2 буде 1. 13 і 13 можемо скоротити на 13. 13 ділимо на 13 буде 1, 13 ділимо на 13 буде 1. Наступний добуток. 3 і 15 можемо скоротити на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 15 ділимо на 3 буде 5. 4 і 8 можемо скоротити на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 8 ділимо на 4 буде 2. В першому добутку маємо в чисельнику 1, в знаменнику 4, 1 четверта. Другий добуток в чисельнику 2, в знаменнику 5. І додати 215,7. У наших доданків знаменники 4, 5 і 20. Зведемо до найменшого спільного знаменника всі три дроби. Найменший спільний знаменник 20, 20 кратно 4 і 20 кратно 5. Знайдемо додаткові множники. 20 ділимо на 4 буде 5, 20 ділимо на 5 буде 4. Знайдемо нові чисельники. 5 множимо на 1 – 5, 4 множимо на 2 – 8. Додаємо. 215 додати 0 буде 215 цілих. 8 додати 7 буде 15, додаємо 5, 20. Маємо 20 двадцятих. 215,20 дорівнює 216 цілих. Записуємо відповідь 216. Ми обчислили значення виразу та дізналися довжину найдовшої печери України в кілометрах, яка має назву Оптимістична та знаходиться на Поділлі. Довжина 216 кілометрів. Номер 526 виконано.